Тема нашого інтерв'ю – це від спортсменки до власниці власного бренду одягу. І сьогодні у мене в гостях безпосередньо саме ця спортсменка і саме ця власниця свого власного бренду одягу Вікторія Шинкаренко. Привіт!
Привіт!
Переді мною сидить спортивна дівчина, але водночас тендітна і витончена. Чому ти пов'язала своє життя зі спортом і звідки це взагалі пішло? Це з дитинства, чи ти цим почала займатися нещодавно?
Почалось все з того, що я народилась в сім'ї, де батько був спортсменом. <laughs> І він мене назвав Вікторією, щоб я була переможницею. А взагалі батько правильно думав, що в підлітковому віці краще бути, цитую, з м'ячиком у залі, ніж за барною стійкою з цигаркою. Ось, з цього все і почалось. Мене спочатку на теніс, великий теніс відвели. А мені не дуже було цікаво. Але я ходила, бо мені було 4 роки. Я ще тоді нічого не вирішувала. Я любила кататись на роликах. І якось я каталась на роликах <laughs> по району, і мене помітили тренери з художньої гімнастики. Ось, так і почалась моя кар'єра.
Яка ось у твоєму дитинстві була основна мрія? Там, коли казали, от, там, Віка, ти виростеш, ким ти станеш? Яка була твоя відповідь?
Я дуже любила одяг з дитинства. Я не казала, що я хочу стати дизайнеркою чи мати бренд одягу, але я переодягалась за день по 5 разів з дитинства. <laughs>
Тобто підсвідомо вже у тобі було ось це початок людини, яка розбирається на трендах і, можливо, їх і задає, так?
Я точно не пам'ятаю, що в моїй голові відбувалося, якщо чесно. Ну, не було інтернету, не було трендів, але я любила переодягатись і танцювати <laughs> в дитинстві.
Давай тоді поговоримо про тебе як про власницю бренду. До речі, як він називається в тебе?
Маскулін Фемон.
Маскулін Фемон.
Да, складна назва, я знаю, але гарно звучить, як на мене.
Що він означає? А вона щось означає? Маскулін – це мускули, може бути, да.
Маскулін – це щось про чоловіче, фемон – це щось про жіноче, і це щось про гармонію разом.
В тебе і жіночий одяг, і чоловічий.
Ні, ми робимо одяг тільки для жінок. Але я вважаю, що в кожній жінці, точніше, це не я вважаю, це ще Карл Юнг казав, є аніма і анімус, жіноче і чоловіче. І я думаю, тільки коли ми знаходимо ці дві сторони, ми починаємо рухатись по життю правильно.
Скільки років на ринку уже ти?
4. 3 роки бренд називався по-іншому, і була трошки інша бізнес-модель, і трошки інша команда. А рік тому назад я стала менше працювати, бо відчула, що треба щось робити по-іншому, і я стала більше надихатись, дивитись, спостерігати. І з вересня я зробила ребрендинг, назвала бренд по-іншому, і нова команда зараз з'явилась, нове позиціонування, і зараз я знову з березня ниряю з головою в бренд.
Угу. Що на цьому шляху довжиною в 4 роки? Цей шлях зазнав ребрендингу, цей шлях зазнав змін, як і зовнішніх в бренду, тобто це зміна команди, ні, внутрішніх – це зміна команди, і зовнішніх – це сама ти, це розуміння світу, розуміння себе, це якась уже, напевно, пішла оця гармонія із своїм брендом. Що було найскладніше за ці 4 роки, якщо не брати до уваги коронавірус і повномасштабну війну, яка є у нас сьогодні в Україні?
Коронавірус мені нічого не змінив, бо я тоді була тільки онлайн, і ті, хто був в онлайн, коронавірус навіть допоміг в якійсь мірі. Починати зараз можна сказати, що я 3 роки навчалась всьому, і бізнесу, і комунікації. Зараз я все вмію, і зараз я починаю працювати. Хоча я, навчаючись, заробляла на цьому гроші. Найскладніше було почати, коли ти нічого не вмієш, і бути впевненою в те, що вийде.
Зміна команди – це було важким рішенням, чи ти легко попрощалася зі старою командою? Чи вона не вся була?
Дуже важко. Дуже важко.
А чому було таке рішення саме ось попрощатися? Чи вони з тобою попрощалися, чи ти з ними попрощалася?
Бренд одягу – це такий механізм, де кожен має свою роль, і якщо якась людина змінюється на іншу, яка зовсім кардинально дивиться на бренд, якщо тобі не вдасться знайти підходящу людину на заміну, то все починає ламатись. Так сталося в вересні 22-го року, і після цього почались зміни, зміни, зміни. Ми почали знову цей механізм запускати, і Для того, щоб остаточно знайти всю команду, мені треба було піти навчатись. Я навчалась цієї осені в КАМА, це Київська академія медіа мистецтв. І там я знайшла вже останню людину, і тільки тоді цей механізм почав працювати, і після ребрендингу я сказала: о, тепер поїхали. Бо на самому початку я могла робити все і робила, бо я була одна. Але потім ти розумієш, що щоб робити щось якісно, не можна робити все самій, і треба, щоб всі знали, що вони роблять в команді. Команда – це дуже важливо в цьому бізнесі. Я не можу сказати, що я сама щось можу зробити без команди. Зовсім ні.
Сьогодні бренд одягу працює, функціонує, я так розумію, не лише онлайн.
Да, є офлайн.
Є бутіки, шоуруми. Як в тебе?
Є офлайн. Але для бізнесу відкривати нові офлайн простори – це зараз неефективно. Тому я більше зараз сконцентрована на тому, щоб всі бізнес-процеси перетікали дуже чітко, а піар на нову назву спрацював за цей рік, скоротити, точніше, збільшити термін запуску колекції, бо 4 колекції в рік, це треба за півроку розробляти щось, а зараз це за 2,5 місяці. Щоб перейти з 2,5 місяців на 6 місяців, це план на рік. Тобто, може здаватись, що я більше про fashion і стиль, але насправді я більше про систему і бізнес, і гроші.
Тобто ти не з тих, кому важливо виставити гарне фото в Instagram, зняти класний рілс, а ти хочеш на якості заробляти.
Я хочу займатися тим, чим мені подобається, і на цьому заробляти.
Ну, давай скажемо так, ти в команді хто?
Дизайнер.
Не виходить в мене з англійським. <laughs> Давай скажемо так, ти в команді креатив чи ти в команді мозок?
Креатив 100%. Але я ще візуалізатор, тобто vision, тобто я кажу, куди ми йдемо. Тобто я ще й мозок.
Скільки людей в команді?
А зараз в нас 6 основних людей. Це люди, менше якої кількості не може бути. Тобто це відділ.
Тобто більше може бути, ти ще можеш добирати людей, так?
В нас було 15, без фабрик. Це 15 людей, які постійно працюють в штаті. Це було до розпуску основної команди, з перезмінки і ребрендингу.
У тебе власне виробництво, чи ти працюєш напряму з якимись виробництвами, які тобі постачають просто твій матеріал?
У нас є експериментальний цех. Він знаходиться прямо за стінкою від шоуруму. Тобто у нас шоурум, стінка і цей цех. І є дуже багато підрядників. Тому в нас і своє виробництво, і підрядники. Змішана гібридна система.
На сьогоднішній момент, яка от така загальна кількість покупців у тебе може бути в місяць? Давай візьмемо онлайн і офлайн.
О, почався бізнес-розбор. <laughs>
<laughs>
Ну, 200 продажів в місяць, із них онлайн це відсотків 80.
У тебе 6 основних людей, яким потрібно заплатити гроші, тобто заробітну плату. Тобі треба вкладати гроші в якийсь піар, в рекламу, бо ти не можеш там зупинитися і нічого не рекламувати. Завжди потрібен цей піар. Тобі треба вкласти гроші на саме виробництво товарів, яких ти продаєш. Ну і, звичайно, тобі треба вкласти гроші собі. Ну, ти ж маєш отримати якусь чисту суму.
Обов'язково.
Я не буду лізти в твій гаманець. Ми не будемо зараз говорити цифрами. Давай просто будемо говорити фактами. Чи покриває твій бізнес разом, якщо ти із зарплатами людям, із усім, що ми проговорили ось там пару секунд тому, чи виходиш ти в достойний результат своєї заробітної плати в місяць? Тобто, чи твої ось оці, ця важка праця, яку ти пророблюєш протягом кожного дня, чи вона приносить якийсь результат для самої себе?
Мене все дуже влаштовувало до ребрендингу, а зараз я розумію, що в мене достойна заробітна плата, плюс я собі сама роблю графік роботи. Наприклад, моя мама зараз працює директором в кінотеатрі. І вона заробляє плюс-мінус, як я, в мої погані місяці. Але вона ходить з понеділка по п'ятницю на роботу з 9 там, до 6. В мене ж вільний графік, я можу слідкувати за тим, щоб в мене було натхнення, бажання, інтерес до життя. Тобто я живу для себе і роблю це для себе. Це велика перевага. І зараз треба після ребрендингу запустити бренд знову і отримувати ці гроші, котрі я буду заслуговувати, напевно, ще більше.
Чи всі гештальти у твоїй голові на сьогоднішній момент закриті як на рахунок роботи, сім'ї, кар'єри, кохання? Ось взагалі у твоєму житті залишилися ось ті такі відкриті пунктики, які ти хочеш закрити як умога швидше?
Якомога швидше ні. Краще так, щоб потім ніколи не жалкувати ні про що.
Угу.
<laughs> Ні, я нікуди не поспішаю. Мене влаштовує своє життя. Я його дуже люблю.
Ось і все.
<laughs> Ну, да, справді, мені подобається. Я розумію, що вона нестандартна. І коли всі люди приходили з дитинства в підлітковий вік і вирішували підліткові питання, потім дорослішали і вирішували свої дорослі питання. Я подорослішала, наче вже в 12, в мене наче не було нормального дитинства, і все якось пішло не так, як у інших людей, але це, ну, кожен мінус дає якийсь плюс. І я бачу в цьому великий плюс, що я багато рефлексувала, багато оцінювала те, як моє дорослішання проходило. І я гарно зараз розумію всі етапи дорослішання людини. І перевага, я вважаю, буде в тому, що вже своїм дітям я буду найкращою подружкою, це точно. Бо я добре розумію, правда, на якому етапі що важливо для людини. Не знаю, чи вийшло мені пояснити, про що я точно, але я намагалась. Бо ключове, я думаю, в моїй... Договорити чи...
Довго?
Та я можу не говорити.
Давай.
<laughs> А я думаю, що ключове, що може бути людям цікаво і корисно почути, це те, що після чемпіонки стати бізнес-вумен, це не таке перемикання, а це дуже серйозна робота, яку треба проводити отут над собою. І в цьому і може бути моя користь, як я цю роботу проводила над собою. Це everyday work. Все. <laughs>
Любіть своє життя і рухайтеся за покликом власного серця. Вікторія Шинкаренко сьогодні була разом зі мною.
Це так. Дякую.
Дякую тобі.